Стара синагога на Подолі стояла трохи вище від сучасного музичного училища, вражала довершеністю строгих готично-ренесансних форм. У її архітектурі відчувалася витонченість і виразний східний вплив. Кам'яна будівля божниці утворювала прямокутник із стрілистими вікнами. Єдиною оздобою був аттик, прикрашений аркадою. Власне, красу споруди, вишукану і стриману, творила цілісність форм, вільна від неконструктивних додатків. У своєму подорожньому щоденнику за тисяча шістсот сімдесят другий рік мандрівник Ульріх фон Вердум написав, що такої гарної збудованої з каменю синагоги він не бачив ніде у Польщі. Художню цінність становило внутрішнє оздоблення божниці. Це були оригінальної форми свічники, які доповнювали ажурне плетиво металевих елементів прикрас, старовинні гапти. До синагоги прилягали вулиці Бабада і Старошкільна. Їх назви пов'язані з історією єврейства в Тернополі. Назва Старошкільна свідчила, що тут була стара єврейська школа Хейдер, попередниця школи Йосифа. А Бабади відома на Тернопіллі родина рабинів. Один із них, Герш Бабат, був служителем цієї старовинної божниці. Ще одна вулиця у цьому районі носила ім'я барона Моріца Гірша, єврейського філантропа, засновника доброчинної фундації для євреїв Галичини, Росії та Румунії. Під час німецької окупації Тернополя стару синагогу спалили і зруйнували. У вирі вогню згоріли і єврейські книги ритуальних записів, які тут зберігалися. Решти старовинної будівлі розібрано у роки післявоєнної відбудови міста. Також у Тернополі була нова синагога, яка знаходилася на вулиці Перля.